В двох навчальних закладах Миронівщини – Миронівському академічному ліцеї імені Шевченка та Зеленківській гімназії відкрили класи безпеки. Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, основне завдання якого – вивчати правила пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлювати з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, а також формувати в учнів навички надання домедичної допомоги. Проєкт реалізує Міністерство освіти на виконання доручення прем'єра щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану. Відкриття такого класу стало досить серйозною подією для колективу Миронівського ліцею.
Добрий день! Вас вітає Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка.
Доброго, гарного дня всім, хто завітав до нашого освітнього закладу. Ми раді бачити вас у стінах нашого ліцею.
Вітають сьогодні дорослі і діти, гостей дорогих в атмосфері привітній. Для нас готували ви клас безпеки. Для всіх учнів він дуже повчальний, цікавий і актуальний.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Зустрічаємо всіх вас з любов'ю і миром.
І з гордістю та шаною ми можемо назвати їхні імена. Олександр Вікторович Шпиль, представники Головного управління Д С Н С і представники Національної поліції. Слово надається директору ліцею Лесі Степанівні Капустей.
Ми безмежно вдячні за те, що саме наш опорний заклад став тим закладом, де облаштували кабінет безпеки. Цим ми завдячуємо спільним зусиллям саме Миронівської міської ради, Державної служби з надзвичайних ситуацій і учасників освітнього процесу. Це саме і вчителів, і батьків, і учнів. Всі ж ми розуміємо, що створення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу у закладі освіти, створення безпечного освітнього середовища – це є одним із пріоритетних завдань для держави у період дії воєнного стану. Саме основним таким завданням створення безпечних умов для усіх учасників освітнього процесу є виховання у них культури безпеки поведінки. Тому у нашому закладі цей кабінет безпеки було облаштовано відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки, відповідно до норм і вимог санітарної, санітарної служби. Тому оцей кабінет облаштовано за зональним принципом. Як ви бачите, тут є і зона для перегляду відеоуроків, презентацій, тут є зона з пожежної безпеки, з мінної безпеки, Також є зона з безпеки життєдіяльності і, звичайно ж, ігрова зона. Тому що самі розумієте, що кабінет безпеки у сучасних умовах розвитку освіти – це є в першу чергу такий інтерактивний кабінет, який надає змогу, змогу задіяти усіх учасників освітнього процесу. І, звичайно, що ми сподіваємося, що даний кабінет безпеки буде активно задіяно у вивченні і ознайомленні з правилами пожежної безпеки, з правилами безпеки життєдіяльності в цілому, і будуть задіяні діти усієї нашої Миронівської територіальної громади.
Кожна дитина почуває себе у безпеці, коли знає, як правильно діяти у певній ситуації. Сьогодні, навчаючи дітей правилам безпеки життєдіяльності, ми закладаємо надійний фундамент знань на майбутнє. Краще їх зрозуміти і на практиці застосувати.
Учні засвоять правила пожежної безпеки, дорожньо-транспортної безпеки, безпеки на вулицях, водоймах, у лісі та інших місцях. І допоможе в цьому клас безпеки. Навчання підростаючого покоління з основ безпеки життєдіяльності сьогодні є одним із пріоритетних завдань у кожному закладі, адже зараз у нашій країні ідуть бойові дії.
І тому всі діти повинні знати, як правильно поводити себе під час повітряної тривоги, бути обережним із вибухонебезпечними предметами та знати правила техніки безпеки.
Слово для виступу надається першому заступнику міського голови.
Добрий день, шановні присутні. Сьогодні свято в нашій громаді, адже в цей нелегкий час, в період воєнного стану, ми знайшли можливість спільними з представниками Де Ес Ен Ес і в нашій громаді відкриваємо два таких класи – у вашому закладі і в Зеленьках. Тому навчайтеся, слухайтеся вчителів і будьте завжди в безпеці.
Слово для виступу надається начальнику відділу агітаційної пропагандистської роботи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області Тамарі Благовірній.
Доброго дня, дітки! Дуже раді тут бути присутні, тим паче я бачу, ви сидите в нашій формі, ви такі всі яскраві, такі гарненькі. Але цей клас безпеки – це а, і граючи про головне, про вашу безпеку. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Міністерство внутрішніх справ України, місцеві органи влади, а, дирекція школи. Ми зацікавлені в тому, щоб навчити вас, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Тому в цьому класі для вас будуть проводитися уроки безпеки і будуть приходити наші представники, наші піротехніки, наша медична служба, працівники Національної поліції. Тому я би дуже хотіла, щоб цей безпековий простір приніс для вас дійсно користь, щоб ви гарно навчалися, знали, як можна себе обезпечити, як можна надати допомогу своїм друзям і діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Тому навчайтесь і граючись.
Слова подяки линуть організаторам створення класу безпеки, усім, хто надав кошти на облаштування кабінету і облаштував його.
Безпека – це життя людини. Безпека – це наше майбуття.
Нехай же мирним буде наше небо, нехай сміються діти на землі, нехай цвіте, як маківка країна, любов і доброта увійдуть в кожен дім.
Нехай в Україні мир запанує, родина вкраїнська більш не сумує, і щоб жили ми всі у любові, у нашій прекрасній і рідній школі.
Для четвертокласників, учасників події, був проведений перший урок безпеки, де вони ознайомилися із правилами поведінки при екстремальних ситуаціях, відповідали на питання, що може спричинити пожежу, що не дозволяється робити під час пожежі, куди телефонувати, розглянули алгоритм поведінки при повітряній тривозі, згадали телефони екстрених служб та що необхідно повідомляти диспетчеру при дзвінку. Також розглянули правила мінної безпеки, які, на жаль, також є актуальними. Діти були активними учасниками освітньо-ознайомчого процесу, серйозно відповідали на питання з усвідомленням того, що ці знання можуть врятувати життя, уберегти від можливих негативних наслідків військових подій на теренах нашої держави. До учнів звернувся також представник Нацполіції.
Доброго дня, дітки, мене звати Богдан. Я у вашій школі буваю частенько, в принципі, може, хто знає, бачив мене, вже я знайомий вам. Діти, це дуже круто, коли відкриваються такі класи, і ваша школа рахується як перша майже. І це дуже круто, тому що ви будете показувати приклади іншим школам, ви будете розказувати про це, що вас тут навчають, навчають правилам цивільного захисту. Рятувальники наші, також представники національної поліції. Вони також будуть це все розповідати про дорожні знаки. Рятувальники вам будуть більше розказувати, що робити в критичних ситуаціях. І я хочу побажати, щоб ви цю інформацію слухали. Можливо, кому в кого є бажання, може з нами пройтися до автомобілів. Ми вам покажемо, які в нас автомобілі круті, ви можете в них посидіти, подивитися, як вони працюють. Там далі можемо подивитися, розказати вам про дорожні знаки, може хто що знає. І я побажаю, щоб ви всіх слухали.
Після теоретичної частини на подвір'ї навчального закладу на дітлахів чекали поліцейські та пожежні автомобілі. Поліцейські та рятувальники показали оснащення спецавтомобілів. Кожен охочий міг спробувати себе у ролі справжнього поліцейського та пожежного рятувальника, поміряти бойовий одяг та сісти за кермо автомобіля.
Тож однозначно можна сказати, що такий урок безпеки залишиться в пам'яті дітей, допоможе сформувати і запам'ятати необхідні знання поведінки в екстремальних ситуаціях. Того ж дня був відкритий клас безпеки і в Зеленківській гімназії.
Щиро вітаємо всіх сьогодні в нашому затишному кабінеті безпеки. І, мабуть, уже всі зрозуміли, що в нас сьогодні, власне, і є святкова частина, тобто ми сьогодні відкриваємо в нашому навчальному закладі кабінет безпеки. Дивлячись на вас, дуже радіємо від того, що всі такі ошатні, одягнені і всі себе, мабуть, вже відчули у ролі рятувальників. Ви знаєте, що сьогодні наша держава переживає дуже складний час. Але, власне, ми всі готові допомагати нашій державі, надавати допомогу нашим жителям, людям, які будуть потребувати. І от, власне, ми сьогодні і проведемо перше заняття в нашому класі безпеки. Я хочу передати слово нашим гостям, і ви зрозумієте, що вас буде сьогодні чекати.
Добрий день, шановні присутні, шановні вчителі, шановні дітки. Е, Сьогодні в нелегкий час ми маємо можливість спільними зусиллями з Д С Н С, з Нацполіцією відкрити клас безпеки. Тому вчіться, навчайтеся, е, слухайте вчителів і будьте завжди в безпеці.
Дітки, всім доброго дня! Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні ми не тільки відкриваємо клас безпеки в вашій чудовій школі, а ще проведемо перший урок безпеки. Вам цікаво знати, як себе правильно поводити, так? Правильно. А ще в мене таке у вас, до вас питаннячко. А можливо, хтось з вас хоче стати рятувальником? О, бачу, бачу ваші ручки. Це дуже приємно. Я хотіла вам розповісти, в нас є такий е, рух дружин юних пожежних рятувальників. І ви, дітки, можете стати нашими маленькими помічниками. Якщо вам буде це цікаво, у вас є там такі листівочки, у вас же всі ж майже, да, є телефони, смартфони. Да, можна там відсканувати ку ар код, почитати, як можна стати юним рятувальником. Так? Ну, а зараз усі дорослі, не залежачи від того, хто чим займається, наша головна мета – це вас захистити, вас навчити, щоб ви знали, що, як, коли треба робити. Так? Тому Міністерство внутрішніх справ України, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Міністерство освіти і науки, да, кажуть, це такі, такі слова, да, незрозумілі, да? Але це всі представники тут зараз знаходяться, і ми дуже хотіли би, щоб цей клас став вам в нагоді, щоб ви тут не тільки навчалися, а вам ще тут було цікаво, пізнавально. Тому якщо колись у вас виникають якісь питання, ви завжди можете дорослим їх задавати, ми вам все розкажемо, покажемо.
Для юних зеленьківчан також був проведений перший урок безпеки. Вони мали можливість познайомитися із спецтехнікою, яка чекала на шкільному подвір'ї. Такі проєкти в освітньому просторі є досить важливими в умовах сьогодення, оскільки метою даних заходів є навчити підростаюче покоління правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомити дітлахів з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формувати в учнів навички надання домедичної допомоги та вберегти наші майбутні покоління на тлі подій сучасності. На це і наголосила в нашому інтерв'ю начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області Тамара Благовірна.
Справа в тому, що наша країна живе у військовому стані, і як Міністерство внутрішніх справ, так Державна служба України з надзвичайних ситуацій, ми зацікавлені в тому, щоб зберегти наші найменші покоління, тому що їм ще відбудовувати нашу державу разом з нами, і треба їх обезопасити від оцих всіх негативних проявів війни. Тому на меті саме навчання правилам безпеки. Це протиминна безпека, це пожежна безпека, техногенна, все, що може бути в повсякденному житті, враховуючи умови військового стану.
Однозначно, що облаштування таких класів потребує фінансування. Яким чином воно проходить?
Це фінансування відбувається за умовами фінансування з боку Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес України, також місцевих органів влади та Міністерства освіти та науки. Ми це все робимо спільними силами.
Яким чином ви обираєте навчальний заклад, де саме буде відкритий такий клас?
Ну, скажімо так, це, по-перше, готовність самого закладу до відкриття подібного класу. А взагалі зараз у нас на меті є охопити усі навчальні заклади Київщини, тому що в нас їх майже півтори тисячі навчальних закладів. Зараз станом на сьогодні в нас відкрито двадцять чотири класи. От, всі вони укомплектовані, всі вони зроблені згідно рекомендацій Міністерства освіти і науки України. Тож ми розпочинаємо цей шлях, і це не лише будуть класи безпеки, в нас буде впроваджено, вже впроваджується новий рух дружин юних пожежних рятувальників. Тобто ми будемо залучати дітей до проведення навчання старшими дітьми, молодших діток. Це буде набагато цікавіше, тобто це такий великий комплекс навчальний. І дуже приємно, що освітяни дуже підтримують цей проєкт. Насправді це дуже важливо. Ми, як дорослі, всі розуміємо, для чого ми це робимо. От, і головне, що це знаходить відклик у дітей.